Скільки ми піднімемо грошей е, із батьків е, за те, що вони будуть тепер оплачувати єдину школу в місяць е, долар дев'ятнадцять? Значить, дивіться, мої бухгалтера подсчитали. <clears throat> тридцять учнів в класі, чотири паралелі. Це сто двадцять учнів на одній паралелі. сто двадцять учнів множимо на сім класів з п'ятого по одинадцятий. Це вісімсот сорок учнів. вісімсот сорок учнів множимо на чотириста двадцять школ в Києві. Це триста п'ятдесят дві тисячі вісімсот учнів. Значить, е, тепер триста п'ятдесят дві тисячі вісімсот учнів множимо на долар дев'ятнадцять. Це з кожного буде по долар. Ні, для учнів це безкоштовно, для батьків. По долар дев'ятнадцять. Це п'ятнадцять мільйонів сто сімдесят тисяч чотириста гривень. На минуточку ми зможемо поповнити наш додаток на п'ятнадцять мільйонів сто сімдесят тисяч чотириста гривень. А освіта то безкоштовна. Але батьки хочуть, понімаєте, вони хотіли digitalization, буде їм digitalization. Понімаєте? Тим более долар, де, долар, долар дев'ятнадцять це небагато. І, значить, е, ще одне питання, значить, е, чого до- в доларах у нас ви- вищитка йде? Ну, дуже просто. Е, Тому що так проще считати. Мене все в доларах, у його все в доларах, поняли? У них все в доларах, тому це буде дуже удобно. Все. Не розстраюйтесь, не розстраюйтесь. Це тільки в